В режим бойової готовності перейшли і районні служби. У містах Львівської області терміново ремонтують снігозбиральну техніку та запасаються продуктами. З Жидачівщини повернулась журналіст новин Вікторія Іваскевич. Вона бачила, як готуються зустріти негоду в районі.
Позаду мене село Межиріччя Жидачівського району. Місцеві жителі ще не зовсім встигли оговтатися від негоди, яка була тут минулого тижня, однак вже змушені готуватися до наступної. Володя, Тарас та Володя знайшли для себе нову розвагу – прибирають та вивозять сніг.
Тато казав, що ми розбирали сніг там. Бо як тато заїжджає, то не знали заїжджати.
Пані Ганна про негоду згадує без посмішки. Каже, кілька днів селяни були невиїзні.
Та то тако по коліна були сніги, та ж страшно було е, йти, так не видно ще навіть було, як так дуже курило снігом, як в тумані.
Про те, що негода обіцяла повернутись, у селі вже знають, тож запаслися найнеобхіднішими продуктами. Межирічани сподіваються, заметіль обійде їх стороною. На краще надіються і в районному центрі. Працівники Жидачівського автодору розповідають, під час заметілі працювали без вихідних, а часом і цілодобово. Не витримує такого навантаження навіть техніка.
По тридцять років техніці на сьогоднішній день вона не витримує. До кінця дня сьогодні вся техніка буде приведена у справ... у належний стан і готуємося до другої хвилі негоди.
А от місцеві рятувальники до чергової негоди ставляться більш по-філософськи. Надзвичайникам на Жидачівщині часто доводиться працювати у посиленому режимі. Регіон складний, якщо не сніг, то повінь.
Є практика постійних підтоплень в даному регіоні. Тобто, якщо зимою нас замітає, то весною практика підтоплень, то у нас, так скажемо, регулярна. Постійно знаходимося в бойовій готовності.
В райдержадміністрації запевняють, з негодою впораються. Головне, щоб люди підтримали та розуміли.
Як правило, значить, власники приватного транспорту мають недостатні навики в умовах їзди, в умовах надзвичайних ситуацій, снігопаду і так далі. Вони додатково створюють проблеми для снігоочисної техніки.
До речі, з наслідками останньої стихії на Жидачівщині боролись кілька днів. До вечора вівторка ще відновлювали доїзд до села Демівка. Вікторія Васкевич, Павло Замрій. Новини.